Привіт, народ, ми з України. ЗСУ, респект і повага за наш захід. Ще хочу подякувати, мене тут на днях днюха була, 43-ка мені стукнула. Хто мене привітав, також всім дякую від щирого серця. Значить, сьогоднішня історія. Побачив я в Артема Загребнюка, що він доробляв собі якби механічного відсікателя рычага і гідророзподільника. Та бачу, у нас ця вся історія є, тільки неправильно зложена. Бабишка не з тієї сторони. От зараз ми попробуємо її перекрутити і наглядно вам покажемо, чи працює все, чи ні. Я знаю, у нас тесорка була, там воно якось відсікалося якби під тиском автоматично. А тут вже часом промахаєш і рычаг не виключиш, і так чути, що насос іде в нагрузку. Ну, це воно не потрібно. Лишній тиск на насос і на гідроциліндр всередині. Щоб нічого не репнуло. Значить, зараз будемо пробувати. Значить, дивіться, переставили ми бабишку. І бабишку, до речі, можна регулювати так, що гідравліку, подожди, зараз піднімеш. Можна регулювати, щоб піднімало на різну висоту. Дай рычага на себе. От зараз пробуємо, поки трактор не заведений. Піднімай. Бачимо, рычага вибило. І нічого не насілується, ні насос, ні циліндр всередині. Ну зараз ми запустимо апарата і тоді перевіримо ще раз. Ще скажу, я не крепкий оратор, як там крепко розказувати, сильно грамотно. Ну, показую як є.
Так, Юра, не буду.
Так, ще раз, поки не забув, цей механізм. Є, що рычага цього відсікає, що пхає, а в нас, виходить, знизу рычаг довший і він знизу тяне. Тяга, що йде цей, або пхає доверху, або знизу тяне, якось так.
Ще?
Опа! Ще раз! А ні, треба донизу стати! Донизу опустити! Вперед, рычага! Рычага вперед! Раз і все стало. Все працює просто чудово.
Якось так. Все у нас вдалося. Так що на замітку, хто має іменно такого типу гідророзподільник, тому що в мототракторних там зовсім іначе. Не знаю, як там правильно зробити, щоб так було, типа механічний цей відсікач. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна обов'язково.
Ключі на місце. А ні, тобі в коробку.
Артем, тобі дякую за підсказку, за наводку, то есть.